Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібно до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив, і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Притча про жорстокого займодавця починається зі слів «Царство небесне подібне до царя». І це означає, що таємниця прощення прихована в божественній благодаті, в таємниці Царства Небесного. Цар, вимагаючи звіту у своїх рабів, знаходить серед них одного, який мав йому десять тисяч талантів. Сума така величезна, що не видно, як він би міг розрахуватись. Це ніби до вас прийшли сьогодні і сказали, що ви повинні негайно заплатити десять мільйонів доларів. А десять тисяч талантів – це ще більше.
Христос хоче показати, що наш обов'язок Богові значно перевищує наші можливості розплатитися. Цар вирішив взяти, що він міг, і наказав продати цю людину та її сім'ю в рабство, до роботи, доки він не заплатить усе. Але чоловік впав на коліна, благаючи потерпіти на ньому, залишити його на волі, обіцяючи заплатити за все. Бачачи, що він хоче зробити неможливе, цар зглянувся над ним і пробачив йому. Прощення було дано йому через його ставлення до боргу, через визнання справедливості цього боргу, через рішучість виконати все за справедливістю, а не через здатність заплатити борг. І ось ми бачимо, що винна людина була звільнена, а безвинна людина, цар, заплатила борг, бо він викреслив десять тисяч талантів з того, що йому належало. Цей приклад відкриває нам таємницю прощення Христа. Прощення означає безневинне страждання за винного. Але людина зі своєю теперішньою природою схильна швидше заковувати в боргові кайдани, ніж звільняти, вимагати своє, ніж прощати. І Господь додає до початку притчі продовження. Прощена людина, радіючи своїй свободі, вийшла і зустріла людину, яка була винна йому відносно невелику суму – сто динаріїв. Хтось підрахував, що це в п'ятсот тисяч разів менше за борг, який йому простили. Проте він вимагав сплати. Він схопив його за горло, почав душити, щоб той негайно повернув йому гроші. Бідолашний боржник упав біля його ніг, благаючи потерпіти, так само, як і він нещодавно благав, обіцяючи все заплатити, тими ж самими словами. Але він не хотів потерпіти і кинув людину у в'язницю, доки він не заплатить свій борг. Це було настільки обурливим, що біднякові друзі, вражені несправедливістю, повідомили про все цареві. Вимірюючи суд тою самою мірою, цар віддав його на муку до в'язниці, поки він не віддасть йому всього боргу. І ми чуємо: так і Отець мій Небесний вчинить з вами, якщо не простить кожен із вас від серця свого братові своєму гріхів його. Постараємося зрозуміти з цієї притчі таємницю прощення. У світі є справедливість. Цар вимагає звіту у наших боргах, але його справедливість вища за справедливість, і тому боржнику дається прощення. Коли ця прощена людина, нічого не навчившись, не зрозумівши, що справедливість може бути тільки тоді, коли вона вища за справедливість, вимагає те, що їй по справедливості належить, відбувається кричуща несправедливість. І тоді цар нагадує, що у світі існує справедливість. Тому, що світ прагне здійснити справедливість без Бога, без найвищої справедливості, стільки у світі жорстокості, і всі один одного кидають у в'язницю.
В'язниця біблійною мовою означає пекло. Серед цього пекла гріха і непрощення, в якому ми живемо, ми повинні остерігатися відкидати те, що ми нерозумно часто називаємо юридизмом, тобто те, за чим стоїть звичайна справедливість, і прямувати при цьому відразу до того, що вище за справедливість. Хибне прощення – не прощення. Прощення – це не мішок із грошима, з яким радісно тікають, бо борги прощені. Я хочу існувати абсолютно людським чином, бути людиною, тим, хто відрізняє добро від зла, бачить зло у світі і ненавидить його, бо прощення – найвище протистояння злу, а не примирення зі злом. Тільки не даючи дияволу місця, можу я наближатися до Бога. Як я можу пробачити, взяти на себе наслідки гріха іншої людини, вражений смертельно власним гріхом? Чим мені заплатити за іншу людину, коли я сам бідняк і боржник? Де взяти мені серце, здатне прощати, тобто щиро любити, досягаючи вищого добра, тоді як Бог так цінує прощення, що не тільки сам прощає, але зобов'язує всіх прощати. І оскільки Він знає, що ми не здатні дати йому щось, Він бере на себе все, що відбувається з нами, і відшкодовує відсутність нашого прощення своїм прощенням, і дає його нам. Якщо ми цього дару не приймаємо, ми не приймаємо не лише наших ближніх, а й Бога, і нам немає жодного прощення. І ось тут у притчі полягає вирішальна, можливо, для долі кожної людини і всього людства таємниця. Прощення, яке ми отримуємо від Бога, відкриває нам, чого вартий гріх. Ніхто не може знати до кінця, як дається прощення, яке перевершує всяку справедливість, якщо не побачить Сина Божого, який став людиною. Прощення дається дорогою ціною, кров'ю Христовою. Через прощення приходить до нас глибоке знання гріха і покаяння, що відкриває Царство Небесне і співчуття до будь-якої пораненої гріхом людини. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті, блаженний чоловік, якому не поставить Господь гріха його. Наша радість у цьому дарі благодаті не дає нам утримувати його лише для себе. Знання, якою ціною ми отримали наше прощення, невже не збереже нас від зухвалості стосовно тих, кого ми повинні прощати? Серед пекла землі ми не ангели, ми слабкі люди. Ми боремося з гріхом, але й у нас багато гріхів і образ. І якщо ми не прощаємо один одному, зло залишається і накопичується у цьому світі, і входить до церкви, яка від цього перестає бути Христовою. Християнський народ – це не народ сили, це народ, який вірить у Ісуса Христа, який прийшов знайти та врятувати загибле. Це прощений народ, який тому, що він прощений, покликаний принести Євангеліє Боже прощення всім людям. І як той нещасний раб втратив усе, і прощення Господнє, і звільнення від усього обов'язку, і повернення свободи собі, і дружині, і дітям, все, що отримав, втратив в один момент.
У той страшний момент, коли він не пробачив боржникові своєму, так і ми можемо втратити все. І прощення, яке ми отримали в таїнстві сповіді, і ту благодать, яку ми отримали в таїнстві святого причастя, в один момент, у той момент, коли ми не вибачимо боржникові нашому. Дай Бог, щоб такий момент не настав для нас ніколи. А тому будемо заради свого порятунку, свого власного благополуччя і благополуччя наших ближніх від щирого серця прощати нашим боржникам. І будемо радіти, що в нас є такі боржники. Тому що тільки прощаючи їм їхні борги, ми можемо довести Господу, як дороге для нас Його прощення. І ще будемо радіти, бо Господь наш прощає нам величезне, а все, що ми можемо пробачити, так мало і так мізерно. Радітимемо ж кожного разу, коли ми говоримо в молитві Господній, і прости нам борги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь.
Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, духовний навчальний заклад Української православної церкви вищого професійно-релігійного освітнього рівня з чотирьохрічним терміном навчання.
Сумська духовна семінарія готує священно і церковнослужителів Православної церкви, співпрацівників єпархіальних структур, фахівців у галузі викладання православної культури закону Божого у нерелігійних навчальних закладах, православних місіонерів, богословськи освічених мирян.
Духовна освіта на Сумщині має свою давню історію. Дата заснування духовної школи на Сумщині відноситься до початку дев'ятнадцятого століття. тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року було відкрите Охтирське духовне чоловіче училище, яке проіснувало майже сімдесят років.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році духовне училище було переведено з Охтирки до міста Суми. Почався новий етап життя духовної школи. Після Жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року духовне училище припинило своє існування, але рівно через сто десять років з дня заснування у Сумах першого духовного училища в Сумській єпархії відновилась релігійна освіта, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почало діяти Сумське пастирсько-богословське духовне училище.
За сімнадцять років існування училища в його стінах проходили навчання студенти не тільки з Сумщини, але й з інших регіонів. Згодом відбулася реорганізація, і Сумське пастирсько-богословське училище з дві тисячі п'ятнадцятого року стало новим вищим духовним навчальним закладом – Сумською духовною семінарією.
Від Дня Святої Трійці розпочато прийом документів для вступу на денне та заочне відділення Сумської духовної семінарії. Документи приймаються в канцелярії Сумського єпархіального управління до двадцять сьомого серпня. Вступні іспити відбудуться тридцять першого серпня. Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана функціонує як фаховий заклад богословської освіти рівня бакалавріату. Випускники можуть продовжити навчання в духовній академії або у світському навчальному закладі за спеціальністю гуманітарного профілю та отримати диплом магістра. Студентами духовної семінарії можуть стати особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, православного віросповідання за умови успішного складання вступного комплексного іспиту. Абітурієнти, які успішно склали вступні випробування, можуть пройти повний курс навчання православного богослів'я, отримати навички участі у богослужіннях, волонтерської роботи та церковного соціального служіння. Навички молитви та християнського благочестя створюють умови для духовного зростання, спільні паломницькі подорожі, місіонерські просвітницькі акції, концертні виступи згуртовують, виявляють творчі таланти студентів.
Семінарія має обладнані навчальні аудиторії для кожного курсу, бібліотеку, кабінет-музей на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, а також домовий храм. Налагоджено навчальний процес за сучасними методичними нормами та академічними правилами. Студентам надається місце проживання в семінарії та чотириразове харчування. Створені належні побутові умови. Навчання у Сумській духовній семінарії безоплатне.
Я повернувся до свого дому, до рідного дому, до своєї батьківщини, котра мене виховала. Не можна заявляти про свій патріотизм, бо мені здається так, що це природні відчуття, яким воно є по відношенню до матері рідної, котра нас народила на цей світ.
Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році блаженніший митрополит Володимир почав свою першу проповідь після обрання на пост предстоятеля Української православної церкви. Це був тяжкий хрест. Йому випала історична роль стати на чолі Української православної церкви та зберегти її у дуже складний час, коли в руїнах була не тільки держава, а й церква, змучена десятиліттями радянського безбожництва.
Сумська духовна семінарія імені блаженнішого митрополита Володимира Сабодана – духовний навчальний заклад Української православної церкви. Духовна освіта на Сумщині має давню історію. Дата заснування духовної школи на Сумщині відноситься до початку дев'ятнадцятого століття. тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року було відкрито Охтирське духовне чоловіче училище і проіснувало там майже сімдесят років. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році духовне училище було приведено з Охтирки до міста Суми. Після Жовтневої революції в двадцятих роках двадцятого століття училище припинило своє існування і тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Сумській єпархії відновилась релігійна освіта. двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Священний Синод Української Православної Церкви, розглянувши рапорт Високопреосвященнішого архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія про реорганізацію Сумського пастирського богословського духовного училища шляхом перетворення його в Сумську духовну семінарію, благословив перетворити Сумське пастирське богословське духовне училище в Сумську духовну семінарію, яка отримала свою назву на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. Хто ми? Куди треба йти? Для чого створив нас Бог? Ми люди, створені за образом і подобою Божою. Йти нам необхідно по шляху порятунку, беручи приклад з Христа і святих угодників Божих. А ми створені для того, щоб обробляти райський сад, світ, створений Богом, і досягти Царства Небесного, де немає ні хвороб, ні печалі, а життя безкінечне. Знайомство зі святими і з усім тим надприродним, що було в їх житті, є пробним каменем для людського серця. Очевидно, ми не можемо повторити життя великих угодників, але радість про те, що такі люди є, і віра в те, що описані чудеса дійсні, говорить про те, що ми з ними одного духу. Нехай вони, ці святі люди, сповнені як море, а ми як наперсток, але і в нас, і в них одна і та ж жива вода.
Для мене віра – ціль життя. Це дар Божий, який допомагає знайти орієнтири в житті, не блукати темрявою. А шлях у всіх однаковий і для ченців, і для священників, і для світських людей. Якщо вони хочуть слідувати цим шляхом, то він приводить до Бога.
Піст – це двері покаяння, двері, які ведуть нас до Страсної Седмиці і світлого Христового Воскресіння. Піст – це сорокаденний перехід від рабства пристрастям і гріху до служіння Богу і ближньому. Піст – це період, коли ми, обмежуючи себе в їжі тілесній, починаємо відчувати голод духовний. Це час, коли висохлий ґрунт нашої душі зрошує божественна благодать, і серце починає відчувати, а розум осягати слова Святого Письма про те, що не хлібом єдиним житиме людина. Втішає те, що народ знову повертається до Бога. Багато молоді ходить до церкви, сповідаються, причащаються. Багато хто готові жертвувати собою у служінні церкви. Радує, що народ не загинув духовно. Духовність – це зміст серця і розуму. Розум повинен проходити через серце, а серце через розум. Духовна людина має орієнтир людини розумної.
Це розділення православних, це розкол церкви, який відбувся тридцять років тому, і який дуже важко вилікувати, тому що пропаганда була сильна, насильство стосовно нас, захоплення церков, монастирів та інші напади. І письмово, і усно, і практично. Ми сумуємо з цього приводу, але знайти поки що шляхи до єднання не можемо, тому що заважає політика. Політика теж грає роль в житті церкви, але ми сподіваємось, що православні люди, які з ненавистю ставляться до нашої церкви, можна сказати, вважаючи її прокомуністичною, проросійською, змінять свою думку. Це сумно. І ми молимось, щоб Господь вселив у серця наші дух миру, дух єдності, дух розуміння, завдання і цілі церкви на землі. Господь закликав усіх до єдності. Він єдиний пастир і сказав, що будуть єдині вівці. Ми сподіваємось на це. Бачу церкву в повній її дії, при виконанні її місії і проповіді, і сподіваюсь, що Бог милосердний пошле нам мир, взаємну згоду, суспільно славити Воскреслого Христа.
Щоб зрозуміти, які згубні дії породжує гріх на всю природу людини, потрібно знати, що таке гріх. Гріх – це, по-перше, моральна отрута, духовна отрута. Потрапляючи в організм, отрута здійснює страшне хвилювання крові. Підвищується температура, настає судорожне виснаження і смерть. Подібне відбувається і в душі, коли в неї проникає духовна отрута, гріховний помисл.
Вірити можна у все, що завгодно. Але віра стає релігією тільки тоді, коли поєднується з правилами життя, оцінкою вчинків, мудрістю поведінки, поглядом, спрямованим у майбутнє. Проблеми людини у всі часи після гріхопадіння одні й ті ж. Житейські турботи і боротьба з пристрастями і спокусами заради спасіння безсмертної душі. Змінюються форми господарювання, політичні системи, а людина залишається тою ж і так само потребує спасительної Божої помочі. При цьому дійсно кожна епоха має свої особливості, ставить свої питання і виклики перед церквою і кожним християнином. Сьогодні це секуляризація, яка намагається зайняти звільнене місце войовничого атеїзму і яка намагається зробити людей, по слову Откровення Іоанна Богослова, ні холодними, ні гарячими, які дбають лише про земне. Як ставитися до невіруючих друзів? Більше слухати і менше говорити, побільше вчитися і поменше повчати. Навчайтеся щиро любити своїх друзів, незалежно від їх відношення до віри і церкви. Намагайтеся їм допомагати і підтримувати. І щиро моліться, щоб благодать Божа торкнулася і сердець ваших друзів.
Любов до людей вище чудес. Той, хто може відкрити нужденним разом із серцем і гаманець, і двері будинку, той справжній чудотворець, більше чудес не треба, а якщо вони і будуть, то тільки при наявності головного чуда – любові до людей.
Мені подобається з російських класиків Достоєвський, з українських класиків вірші Тичини. Його рідний брат був священиком Чернігівської єпархії, коли я там служив. Ми дуже багато говорили, він був проста людина, але дуже підкуповував своїм глибоким, без претензії, розумінням життя. Мрії, мрії, ви моя радість. Я мрію, щоб Бог, якщо визначить мені жити і працювати, був би до мене милостивий та допомагав би мені дійти свій шлях до кінця. А я, своєю чергою, буду докладати всі зусилля, щоб допомогти іншим людям. А такі можливості є у кожного з нас, якщо не багатство, то добре слово, зітхання з любов'ю. Це підтримує людину дуже сильно.
Молитва повинна бути невідступною, подібна молитві Хананеянки. В іншому випадку вона буде безуспішною. Неуважність під час молитви – перша причина неуспіху нашої молитви. Молитва не буває почута, коли ми переступаємо заповіді Божі. Марна молитва наша, коли ми, образивши ближнього і не примирившись з ним, приступаємо до Бога. Вірш блаженнішого митрополита Володимира Сабодана «Задивлюсь на ясні води». Краю весен, милий зроду, вік з тобою не старіть, задивлюсь на ясні води, закохаюсь на сто літ, сивим цвітом черемшини, з вітром злим не відцвіту, не забуду, не покину, не залишу, як піду. Хто ці гори промережив, хто стежок прослав рядки, хто за полем рано стежив, заквітчав у колоски. Близне сонце з небосводу, луг радіє медоцвіт, задивлюсь на ясні води, закохаюсь на сто літ.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.